Так, друзі, вітаю всіх на нашому сайті, на YouTube каналі. Ви дивитесь огляд на магнітолу штатну до Шкоди. Це варіант на Шкоду А5, на Superb 2, на Roomster і також Fabia 2 і, звичайно, ще Rapid підходить. Розмір в неї стандартний, переміряйте 220 на 130. Тобто висота 130, ширина 220 і края в нас закруглені. На Шкоді А5 бувають схожі на вид, але розміри більші. Тобто ви дивіться, чи у вас іменно такий розмір. Більше таких магнітол ставиться на Октавію в комплектації RS, максимальній комплектації. Там ідуть під тип Коламбусу ось такі магнітолки з такими, скажімо так, розмірами. В комплектації у нас іде CAN-bus декодер, який у нас бачить всі можливі, скажімо так, шкоди. Він буде відображати всю штатну інформацію і так далі. Зараз вам покажу, що в нас відображається по кану. Ось. Car Set заходимо і заходимо сюди. Відображається залишок палива в літрах навіть, температуру охлаждайки і, ну, всі остальні ці функції, відкривання дверей, пробіг, обороти і так далі. Також, до речі, буде при включенні задньої передачі, якщо ви включаєте камеру, у вас буде відображатися на екрані також штатний парктронік, який буде показувати відстань спереду та ззаду, який у вас встановлений. Далі, по комплектації ми даємо ще камеру заднього виду в подарунок з проводами. Ось така камера класної якості. Є в нас адаптер на усилитель на антенну, тобто це перехідник на радіоантенну з підсилювачем, щоб у вас класно все ловило. Далі у нас ідуть два USB подовжувачі, які виводяться в бардачок. GPS-антена для того, щоб працювала навігація в офлайн режимі. У нас вихода, дивіться, скільки виходів на підсилювач, на зовнішній мікрофон, на передню задню камеру, на підголовнички. Це у нас все є в комплектації. І, звичайно, дві фішки під євро і під квадлок штатні дві фішки, які підключаються до цього CAN-bus декодера, щоб у вас все працювало по штатному. Тобто твій роз'ємчик тут іде, він підключається, дивлячись, яка у вас там фішка. Ось така фішка. Ми підключаємо ось цей білий роз'ємчик, ось цей CAN-блочок, якщо у вас така фішка. Ось цю фішку нам треба роз'єднати, друзі, для того, щоб у нас все працювало по кану, тому що воно тут зараз підключено напряму. Ми зазвичай це робимо, роз'єднуємо, але клієнти буває з'єднують і думають, що це так і треба. Ні. Треба роз'єднати, і тоді у вас буде не напряму працювати магнітола, а саме через цей блочок, через заводську каншину. Тому звертайте на це увагу. Для того, щоб замовити, пишіть нам, замовляйте, оставляйте замовлення на сайті, або є номера телефонів, Viber, Telegram, WhatsApp, пишіть, замовляйте. Також в описі до цього відео будуть всі контакти наші надані. У нас є Instagram, у нас є TikTok. Звертайтеся, всім гарного, продуктивного дня. Будемо чекати на ваші замовлення. Ось така магнітолка поки що є в наявності.